Ми прийшли у Heaven. Це дуже багато лінз. Тут ще. І взагалі лінз тут просто. І ось там продовжуються ряди. І ще з іншого боку ряди. І ще там біноклі. І ще отут всякі БУ лінзи і БУ камери. Нарешті достатньо серйозні об'єктиви. А то все детські, детські. шістсот міліметрів. Те, що треба. Скільки? шістнадцять п'ятсот. Ну, я вважаю, почку я б затрейдив. Нарешті мій улюблений ряд. Куча сумок. Це просто найкраще, що є в кожному фотомагазині. Ціни, правда, у цих рядах іноді вражають. Ні, ну рюкзак класний. триста доларів. Рюкзак класний. двісті доларів. Це якщо мені вдруг хтось не вірив, що рюкзаки можуть стоїти триста-чотириста доларів спокійно. Ось, ось вони усі. двісті, триста, чотириста доларів. І так, головна причина, на що ми вообще прийшли в цей Camera Store, це тому, що мені треба новий дрот для мікрофона. В мене зараз той, що йшов в комплекті з самими мікрофонами, його головна проблема, що його коннектори зроблені в ось такій формі. І вони задівають просто все. Просто все. Коли ти носиш камеру ось тут, вони задівають тіло. Коли ти намагаєшся десь пройти, вони задівають двері, вони задівають одяг. Коротше, це боль. Тому ми знайшли кабель з ось такою формою. Вона має задівати трохи поменше. А, да, розпаківка. Я не знаю, що це було, але це мало щось відкрите. Це мало щось. Ага. Та-дам! Зараз ставимо в камеру, перевіримо, як буде звук. На жаль, той кабель не спрацював. Ну, добре, що ми спробували його в магазині, тому що ми одразу змогли його повернути. Пішли в інший магазин, сподіваюсь, в них щось буде. Ну що, спроба номер два. Один, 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 один. Благо, з другого разу все спрацювало, кабель був, ми його вставили, звук вроде записується, сподіваюсь, він непоганий. Тепер в магазин по гадості і лежать відпочивати до того, як похолодніє, щоб вийти вечором кататися на скейті. О, господі, як це довго було. По гадості. Кавунці, диньки, ще диньки.
Що вони всі, правда, so small? Не зовсім зрозуміло. Ну це прикольно, в принципі, така на один присест. Один раз сів і за один раз з'їв. От вони, наші улюблені гадості. Скільки? Вісім їх треба взяти? Шість за десять. Гадості, гадості. Взяли гадості і не тільки. Додому дивитися Саус Парк. Ми ж Саус Парк будемо дивитися?
Ми дивитися Саус Парк.
Найкраще, рекомендую.
Так. Особливо серія про особ... особий пандемійний і про Оземпік.
Да, особий пандемійний про Оземпік це найкраще. Раджу подивитися. Sorry, ми тут немного в шумном даунтауне. Семечки з тако. Crazy. Пахнуть як трохи Pringles. Знаєте, в нас е, є такі шарики жовті, е, та є смак васабі, сиру і там ще чогось. Вони такі жовті і прям в таких спеціях. Я не, з- я не знаю, як вони називаються, ну коротше. Я пам'ятаю точно, що один з них це смак васабі, оце не смак васабі, це інший, ка- який другий смак був сиром у цих шариків. Це прям реально як будто їх копія. Тільки треба ще чистити від е, л- луски. Напевно, якщо ви любите чіпси і при цьому ще ви любите семки, то це просто десять з десяти. Якщо ви не любите семки, то це ваше відношення до них не змінить.
Ну а тобі як саме? Саме тобі?
Та прикольно, только я не знаю, что делать с остатком всего этого, потому что, ну, семки мы не едим. Я не знаю. Ну, пішли їсти, что ли. Пошли, найдем лавочку, будем это хрумать.